Дійсно, якщо вони виходять, мається на увазі Сполучені Штати, з переговорів, що це означає в першу чергу для нас?
Нічого не означає. Навпаки, я вважаю, що краща ситуація. Ми можемо перейти на товарно-грошові відносини без всіх цих заморочок, що вони є посередниками. Це перше. Більше зараз вихід з перемовин лякає Росію, це ж очевидно. Бачите, як вони намагаються зупинити якраз американців. Оця версія, що нам одразу ж відімкнуть розвідку і допомогу, хто це сказав? Я, я не розумію, звідки, звідки така упевненість. Я не вірю, що так все просто буде у американців. Не, не, не все так, не все так однозначно в даному випадку. Я не вважаю, що це взаємопов'язані питання. От коли не було перемовин американців з, з росіянами, розвідка ж була? Була. Ну так а в чому проблема? Це питання перемовин. Навпаки, у України з'явилися гроші, закуповуємо у них патріоти, закуповуємо зброю. Трамп всім говорить, що а, він залучив кошти в американську економіку, всі задоволені. І так. Далі ви повинні розуміти, що це казки, що вони говорять, що вони будуть концентруватися на інших, на інших проблемах. Це брехня. Чому? Тому що у них головна проблема Китай. А торгівельну війну неможливо виграти без підтримки Європи. А Європа є Україна і є Росія. От і все. Тому вони нікуди не подінуться, як би вони там не розповідали.